Українська народна казка про лисичку та глечик молока. Були собі дід та баба. Пішли вони у поле жати. На полуденок взяли собі глечичок молока. Ось прийшли вони вже на поле. Баба і каже до діда: Де б оце глечичок з молочком поставити? Постав, стара, це молочко в кущик. Баба послухала діда і поставила в кущик. От пішли вони жать, жнуть та й жнуть. А лисичка прибігла та й випила молочко, але голови з глечика назад не вийме. Ходить лисичка, головою крутить та й каже: Ну, глечичок, пошуткував та й буде вже, випусти мою головоньку. Будеш тобі, голубчику, буде. Не отстає глечик, хоч ти що роби. Подожди ж, проклятий глечик, не отстанеш, ну я тебе утоплю. Побігла лисичка до річки, глечика топить. Вбігла вона в річку, всунула голову в воду і набрався повен глечик води. Так глечик за собою в воду і лисицю потягнув. Кінець.